Далі в вісімнадцятому столітті відбуваються три розколи Польщі, внаслідок яких майже вся, майже вся Русь, майже всі руські землі опиняються вже під владою Московії. І в рамках Московії ці території мають назву Малої Росії. Про це навіть пише Георг Кониський в своїй книзі «Історія русів» або «Малої Русі», в якій він і пише, що на півночі у нас Біла Русь, на півдні у нас Червона Русь, а разом вони створюють Малу Русь. Трохи іншу класифікацію пропонує Пантелеймон Куліш. Він написав в, вже на початку дев'ятнадцятого століття, він пише книжечку, яка називається «Повість об українському народі». Він її пише, зрозуміло, московською мовою. Ну і починається ця книжка з того, що коли ви будете мандрувати південною Росією, там живе окремий від великоросів народ, який зветься южнорусами, як він їх називає, южнорусами або українцями. В Московії офіційним терміном все одно була Малоросія, малороси. Саме ці терміни вони використовували стосовно народу руського. Але вже приблизно починаючи з дев'ятнадцятого століття, стосовно північної частини руських земель, москвини починають впроваджувати та застосовувати термін «Біла Росія», а стосовно південно-руських земель вони починають застосовувати термін Україна або Україна. Україна. Чому саме Україна, а не, наприклад, Південна Русь, або Червона Русь, або якась ще інша Русь, або та сама Київська Русь? Тому що це виходить з московської історичної традиції, в принципі. Москвини історично свої південні кордони називали Україною, ще починаючи з українського розряду з центром в місті Тула. І поступово, коли Московія поширювала свій вплив на південні землі, ось ця Україна, вона так само рухалася, вона рухалася на південь. Був український розряд, потім цей український розряд він був перейменований в Тульський розряд, а на самих-самих південних землях Московії, там, де було, було дике поле, москвини створили таку провінцію, яка звалася Слобідська Україна. В українській історіографії не люблять про це згадувати, і Слобідську Україну прийнято називати Слобожанщиною, оскільки інакше треба буде визнати історичну правду, треба буде подивитися правді в очі і визнати, що сучасна Україна походить від тогочасної московської Слобідської України. Та Слобідська Україна ще з сімнадцятого століття. Вона складалася з п'яти слобідських козацьких полків. От саме там були українські козаки, от саме там були українські козаки, вони разом створювали військове утворення, яке називалося Українська дивізія або Український ландміліційський корпус. І ось ця українська дивізія, ось ці українські козаки, вони обороняли так звану українську захисну лінію. Ця захисна лінія була побудована проти татар, оскільки ще починаючи з часів Золотої Орди, татари регулярно ходили на північ у гості до москвинів, палили Москву, збирали з них данину. І ось саме для захисту від набігів кримських татар і була створена українська захисна лінія, і саме в цьому була ідея Слобідської України. Тому для москвинів історично ця територія, на яку вони претендували, оця прикордонна на територія, отримувала назву України. Ну і вже, вже з часом ця Слобідська Україна, вона втратила своє значення, оскільки Московії вдалося за допомогою, до речі, українських козаків підкорити Крим, і Слободську українську цю провінцію її перейменували в Слободсько-українську губернію. Ця Слободсько-українська губернія проіснувала до тисяча вісімсот тридцять п'ятого року з центром в місті Харкові. Тож до північної частини руських земель москвини почали поступово застосовувати назву Біла Русь, а до південної частини руських земель вони використовували свою споконвічну провінційну назву України.